Верховною Радою було прийнято закон про податковий компроміс. Особливістю цього закону є те, що платникам податків, які за три попередні періоди мали якісь проблеми з сплатою зобов'язань, тобто занижували податкові зобов'язання або завищували податковий кредит в силу різних обставин, вони тепер мають право сплатити не всю суму занижених зобов'язань з ПДВ або податку на прибуток, а тільки 5%. А 95% держава їм прощає. До того ж не застосовуються штрафні санкції і пеня, а також декриміналізовано ряд статей згідно чинного законодавства, зокрема внесені зміни в статтю 212 Кримінального кодексу. Про потребу такого закону в суспільстві розмова йшла давно. Адже весь 2014 рік аудитори аналізували наші бази і бачили порушення реального сектору економіки суб'єктів щодо повноти сплати податків за періоди 13 рік, 12 рік і 11 рік. І коли ми говорили з бізнесом на рахунок того, що ви працювали там з певними суб'єктами і недоплачені у вас податки, то великі бізнесмени, ну, і малі підприємства говорили про те, що вони були поставлені такі умови, і це було би нечесно знову заставити платити бізнес, якщо вже вони заплатили, скажімо, якийсь там суб'єкту, а не бюджету. Отже, наступив такий момент, коли сьогодні так є справедливість, і держава пішла на зустріч таким бізнесменам. З 16 січня 2011 року по 16 січня 2014 року. Це цей період, на який може застосуватися компроміс. Очікувані суми були значні, тому що фактично по кожному суб'єкту інформація про заниження податкових зобов'язань нам відома. І якщо сьогодні суб'єкт не скористається цим правом, то по завершенні терміну 16 квітня, звичайно, податківці, ну, розпочнуть перевірки по тих занижених зобов'язаннях. Ну і буде, звичайно, процедура винесення рішень щодо сплати платежів з штрафними санкціями, з пеньою і, звичайно, порушення кримінальної справи, якщо такі справи будуть.
Тому ми звертаємося до платників податків скористатися таким правом. Процедура дуже проста. Є 5 шляхів застосування податкового компромісу. Ну, по-перше, платник має право подати заяву і уточнюючу декларацію відносно тих сум, які сьогодні знаходяться в судовому оскарженні. Другий шлях. Платник має право подати уточнену декларацію і заяву щодо сум, які знаходяться на оскарженні апеляційному. Тобто вже були проведені перевірки, і скаржник оскаржував якусь суму, але зараз він може застосувати компроміс, 5% заплатити, і справа знімається з розгляду. А також є ще три шляхи уточнення декларацій добровільно по тих сумах, які платник знає, що вони в нього є, але ще рішення не винесені. Ну, по-перше, зараз ідуть перевірки, і платники податків можуть бачити, які суми вже виносяться, виписуються в актах і можуть бути винесені ППРки, але вони ще не винесені. Платник добровільно заявляє про свою згоду на проведення податкового компромісу. Ми вже не проводячи перевірки, перевіряємо суми, які заявив платник, і застосовуємо, даємо згоду на проведення податкового компромісу. Платник на протязі 10 днів після отримання згоди сплачує суми, і таким чином податковий компроміс прийнято. Він сплачує 5%, 95% прощається, звичайно, не нараховується ні штрафні санкції, ні пеня, і декриміналізується стаття 212. Ще один шлях застосування компромісу – це коли платник, знаючи про свої проблеми, що в нього є такі факти порушення, але вони ще не перевірялися, і платник податків добровільно заявляє про те, що в нього є такі операції, які можна застосувати в податковому компромісі. Звичайно, це стосується тільки двох видів податків – податку на прибуток і ПДВ. Платник подає заяву і уточнюючу розрахунку до інспекції, де він знаходиться на обліку. У нас передбачено, що розгляд таких заяв проводить комісія. До тої комісії входять представники підрозділів податкового аудиту, юридичного, адміністрування, координаційно-моніторингового і також податкової міліції слідчі. Для чого створена така комісія? Комісія розглядає заяву і розрахунки, і якщо Комісія не має претензій до суми, яку заявляє платник, адже в нас є база, і ми бачимо всі ризикові операції, і вона співпадає з тою сумою, яку заявляє платник, то комісія приймає рішення прийняти податковий компроміс, не виходячи на об'єкт, і рекомендує керівнику застосувати саме такий компроміс без проведення перевірки, ну, якщо в нас немає ніяких питань. Таким чином, ми можемо погодитися без проведення перевірки певного періоду, і платник після сплати в 10-денний термін суми податковий компроміс наступив. Законом забороняється проводити будь-які перевірочні заходи по завершенню податкового компромісу саме по цій операції, яка пройшла компроміс, і по цьому періоду. Тобто, якщо у платника 20 операцій сумнівних, і він з 20 10 заявляє під компроміс, а 10 ні, то ці 10 операцій за весь період, який він подав, ми можемо і не перевіряти, або перевіряти. І коли застосуємо податковий компроміс, ми вже не повернемося в той період і по цих операціях не маємо права більше його перевіряти. А по тих 10 операцій, які платник не заявляв, вони залишилися поза межами податкового компромісу, звичайно, вони в будь-який період можуть бути перевірені. Як правило, суб'єкти, знаючи про такий податковий компроміс, звичайно, приходять до інспектора в податкову, уточняються, які, скажімо, є ризики. Ми з задоволенням можемо показати про операції, які ми знаємо є ризикові, які свідчать про якесь порушення. І щоб оминути таку процедуру, як перевірка, або, скажімо, якусь упереджену перевірку, сьогодні можна узгодити з податковою, визначитись, який період, які операції, і подати під цей компроміс розрахунки, заяву і скористатися таким правом. Мені здається, що воно дуже, ну, повинно бути для суб'єкта таким цікавим, тому що все одно не уникнеш. Суб'єкт, якщо мав такі операції і доказові про те, що він там не сплачує якусь суму податків, то уникнути, скажімо, ну, не перевірки або, скажімо, прощення іншого шляху немає, тому що все одно всі суми схемних кредитів або, скажімо, якихось недоведення, ну, несплати податків, всі будуть перевірені потім. Але потім уже у податківця не буде такого права, це, скажімо, застосувати такий компроміс. Так як час проведення компромісу дуже малий. Нам всього закон дав 90 днів для прийняття таких заяв. Це до 16 квітня ми приймаємо такі заяви. Після 16 квітня нам ще закон дав 70 днів для опрацювання цих заяв. Ну, от так, 160 днів всього на цей компроміс, і потім це зупиниться.
Сказати, що ми не маємо інформації про порушення, вони сьогодні є, але ми, скажімо, не виходили так в 2014 році активно, враховуючи те, що компроміс такий буде прийнятий. Ми хотіли, щоб платники все-таки так ліберально, скажімо, заявили про ці факти і не дуже пострадали в фінансовому плані. В основному якраз питання, які задають платники, чи обов'язкова перевірка. Перевірка не завжди обов'язкова, але якщо платник заявляє якусь суму, а ми бачимо по наших базах і по інформації з податкової міліції, у нас інша сума набагато більша, то, звичайно, ми повинні вийти і перевірити, чи в нас якісь помилки, чи платник не все декларує, тому що ми ж уже не повернемося в той період і по тих операціях. Ми виходимо на перевірку, показуємо платнику докази, які свідчать про порушення. Платник з нами погоджується і змінює свою заявку на уточнення. Такий варіант можливий. Може бути такий варіант, коли платник не погоджується з нами і говорить, що я не погоджуюсь на таку суму, я буду оскаржувати вашу перевірку, і тоді такий компроміс не застосовується. Я звертаюсь до платників податків скористатися таким правом, адже це, так скажемо, ексклюзивний момент, коли можна скористуватися таким правом і захистити свій бізнес від безкінечних судів, розмов з слідчими, з адвокатами. Мабуть, це набагато буде дешевше і швидше застосувати компроміс, заплатити 5% податків в сьогоднішніх цінах в гривні, ніж розтягнути це питання на роки. Апріорі тут можуть бути і помилки, може бути ці схеми, можуть бути якісь інші питання. Ми не запитуємо, чому ви порушували. Ми говоримо, що в нас є сума, ну, ризикових операцій, ми її будемо доводити про те, що дійсно ви не сплатили якусь суму. Але якщо платник на таку суму погоджується зробити компроміс, ну, він звільняється, скажімо, від таких проблем, які можуть там розтягуватись на роки. Багато платників податків задають питання, які є гарантії того, що завтра не поміняються значить, умови закону, чи закон зміниться, і знову нас будуть, скажімо, перевіряти і заставити платити. То я відповідаю на те, що гарантії, які можна дати? Гарантії дає закон. Закон зворотньої сили не має. Закон говорить, що якщо ти пройшов амністію, то повернутися в ці періоди, по яких пройшла амністія, і по цих операціях неможливо.
І закон захищає, навіть якщо буде прийнятий інший якийсь закон, але він не змінить умови, які сьогодні прописано в цьому законі. Я рекомендую дотримуватися всім законів. Для проведення податкового компромісу подається уточнююча декларація, яка не загальна декларація, а саме для податкового компромісу є там з позначкою та податкова декларація. Якщо платник подає уточнюючу декларацію з позначкою «податковий компроміс», вона йде окремо, ніж усі декларації. І у нас не виникає там, скажімо, недоїмки по несплачених сумах. На початку податкового компромісу така стояла проблема. То на сьогодні всі питання, які стосувалися оформлення, подачі заяв, скажімо, якихось інших методологічних і організаційних моментів, воно вже усунуто. У нас всі практично підрозділи готові до компромісу, розглядати, скажімо, приймати рішення, вносити зміни там, і до сплати і так далі. Сьогодні майже на всі питання, які задавали бізнес, відповіді всі є. І дано узагальнююче роз'яснення ну, в районній інспекції. Необхідно проводити роботу з платниками і говорити, що ми відкриті, ми можемо вам показати свої ризики, бази, де в нас є проблеми в наших базах з платниками. І говорити їм про те, що у вас є проблеми, завтра можуть бути перевірки, приходьте зараз, давайте будемо узгоджувати і проводити податковий компроміс.